Ці події відбулися у квітні. Тоді ситуація для ЗСУ біля Бахмуту наближалася до критичної. Ось так на ту мить виглядала лінія фронту. Росіяни намагалися зімкнути кільце оточення навколо міста і перерізати єдину дорогу, якою забезпечувалася ротація підрозділів і підвіз боєприпасів для наших воїнів. Вибити ворожу піхоту з окопів, звідки ті намагалися штурмувати дорогу життя. Таке завдання поставили командири зведеному підрозділу, в тому числі і бійцям батальйону «Сонечко».
Спочатку я один мав йти на це завдання, потім вже написали на слід.
Там поставили задачу як? Або ти, або без, або жетон. Ось і комбат сказав: ні, ідуть двоє. Двоє так двоє. Стали, зібрались, хлопці наші побратими поділилися своєю снарягою, хто там що зміг. Ми зібрались супер, можна сказати, там дійсно такі воїни були.
Йому 28 років. До повномасштабного вторгнення Віталій грав у футбол у рідному містечку і виховував сина Дениса. А зараз військовослужбовець ЗСУ на псевдобєс, штурмовик добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Віталій народився на Прикарпатті, в невеличкому Мишині. Звідси і пішов захищати Україну в лютому 2022 року із побратимом, який пізніше загинув. Тепер Бєс воює і за себе, і за друга, і пишається, що потрапив саме у «Сонечко».
Це сонечко, це є наша радість. І підрозділ «Сонечко», він дійсно має хорошу назву «Сонечко». Тому що я вам скажу одне, що наше командування для нас дало саме нам знання те, що віру і в перемогу потрібно здобувати нашими силами.
Поруч з бійцем його товариш, 21-річний тернополянин на псевдожетон. В одному з недавніх боїв він отримав серйозні поранення і зараз проходить реабілітацію.
Давай я кину. Покрути на себе.
Саме Жетон зробив ці неймовірні кадри реальної окопної війни. Тут зафільмований один з найдраматичніших епізодів битви за Бахмут. Разом із хлопцями ми посекундно розберемо відео, повна версія якого ще ніколи не оприлюднювалася. І герої того бою розкажуть, що лишилося за кадром.
Ідем.
Перші кадри. Ще навіть не розпочався бій. У майже суцільній темряві наші бійці займають позиції для штурму.
Оце дуже десь 6 ранку, 5:30.
Тільки сверкало якраз.
Сірка зразу розмеркалося, і от я їх тут кидаю гранату і прощупую, де вони знаходяться. І зразу дивлюся.
Він це виглядує та осколки ж.
Та от зараз тут. І вони ще не відповідають.
Спочатку ворог приголомшений. Хлопці кажуть, штурм став для окупантів несподіваним і вкрай неприємним сюрпризом.
Зараз я кину. Братан, прикрий.
Але дуже скоро загарбники оговталися і стали відповідати. Наскільки близько от вони були?
Ну, я бачив перед собою десь 13 метрів, десь, ну, дуже близько бачив.
Десь 15 метрів. Від 10 до 15 метрів, типу, спокійно.
Дуже близько.
Попередні штурми і нескінченні артилерійські обстріли перетворили поле бою на місячний пейзаж. Окопів, по суті, вже не існувало. Найважче було перебігати відкриті ділянки.
Треба з окопа перебігти проміжуток. Оце саме страшніше, тому що ти там маєш бігти на, от як я вам скажу, на ри. От дійсно, що ти маєш, та, що ти маєш, бо там наскільки бруд той весь, що та глина, що ти реально біжиш, тебе ноги розховзуються, ти маєш ногами забиватися у ту землю, щоб ти тих 20 метрів пробіг і ще й прострілюєш з усього, як починаючи від пістолета чи автомата, закінчуючи артилерією, там обстріли такі йдуть.
Вилізти.
Це добре видно на цих кадрах.
Бачите, як окопи перемелені, вони йдуть перемелені вже, там немає нічого сховатись, ні, там треба триматись землі максимально нижче.
За кожним поворотом окопа бійці за характерну форму називають їх зубами, може бути ворог. В цій ситуації бій ведеться здебільшого гранатами.
Я їм дуже почав далеко кидати гранати, так що я її почали БК детонувати вже, коли я закидував їм гранати, там навіть є на відео, що БК детонувало, я закидую гранату, після взриву їхній БК починає. Оскільки я почув по рації, що там були двоє, і вже нічого не казали, що чи є вони, чи немає їх.
Час від часу хлопці помічають росіян, ті намагаються підібратися до штурмової групи ближче, аби самим мати можливість гранатами дістати наших бійців.
А це біля вуха він мені вистрілив, то оглушив мені право.
Ти заглушив його.
М4, вона дуже сильно, дуже голосна. І <laughs> він вистрілив біля вуха, максимально заглушив мені вухо.
Невдовзі запрацював ворожий РЕБ. Зв'язок із хлопцями, які штурмували сусідній окоп, майже втратився. Не було чутно і операторів розвідувального дрону.
От тут я зараз буду казати, не чути вас.
Братан, зв'язку з вами немає.
Зв'язку немає з вами. Слухайте.
Зв'язок він був, він перебоями був жорсткими, жорсткими, дуже жорсткими перебоями.
От слухайте, зараз буде.
Завдання хлопців – просунутися до цієї точки, туди, де прохід перегороджує спеціальний дріт, в якому дуже легко заплутатися. Часто густо він ще й замінований.
А проволока, це вони заміновують, це вони, коли ми заходимо, штурмовики, хлопці заходять, то вони зразу тягнуть за собою і вона детонує, бо замінована.
Колюча проволока, вони спеціально. Ну, типу, розтяжки ставлять.
Розтяжки ставлять, і йому легше потягнути.
Проволока, вона стоїть, ти шарпаєш проволоку, щоб забрати, розтяжку тягнеш і взрив.
Далі вперед має просуватися інший підрозділ. Ось його бійці.
Кидай, бросай! Своя!
В той же день частина цієї групи загине. Але це буде потім, а поки Жетон і Бєс приєднуються до решти штурмового загону. В цей час до росіян вже підійшло підкріплення.
Тут ми підходимо якраз вже, що вони якраз підтягують сили свої, що якраз між цим зараз тут вже бій почнеться.
А це вони вже почали відповідати нам гранатами, вони закидувати.
Та відповідати.
Тобто з нашої сторони в їхню летіло 4, а з їхньої 2.
На цей час бій триває вже п'яту годину. Пізніше хлопці порахують, випустили по ворогу понад 40 магазинів набоїв кожен. Боєкомплект збирали всюди, де лише бачили.
Саме страшніше було, от коли почалось закінчуватися БК, і ми це розуміли.
Ну, і все розумієш, що закінчується патрон.
Ми розуміли, тому що Бес вже почав бігати по всіх напрямках, шукати в землі гранати просто.
Я вже не на ворога гранати, вже ворога кидав ворожими гранатами. Тому що інакшого виходу не було. У мене я вистрілив у всі свої магазини, що я у них забрав. Я трьома видами зброї стріляв. Я у побратимів поранених забрав зброю і використовував зброю з биками їхню проти ворога, тому що я не мав звідки. Якщо б я у них не позабирав зброю, я би звідти не вийшов.
Ні, в мене б не забрав, я би не дав.
І Бес і Жетон кажуть, якби не нестача боєкомплекта, готові були битися ще кілька годин.
Морально було не важко, морально. Було фізично важко, що ти не можеш вже, бо глини наскільки на тобі, снаряга мокрий, все, дощ падав.
Просто що снаряга. Снаряга важила, ну, дійсно, більше, ніж я. Сам.
І важко вже було все, ото важко на собі вже було, фізично було важко, а морально не було, хотілося достоювати до кінця, але вже не було можливості, щоб достоювати, бо важко вже було. Виходять хлопці, і ми вже за ними.
Але головне завдання хлопці тоді виконали – вибили росіян з відведеної для штурму ділянки окопу.
Ми пішли у наступ, все зробили, то, що від нас залежало.
Було страшно, дійсно було.
Страшно було, нема такого, що не страшно, тому що прильоти мін – це від тебе 5-6 метрів.
Типу, Возьмут в круг і пі***ном буде.
Ти пригнувся, ти все рівно получаєш від вибухової хвилі, ти получаєш удар все рівно, якби чи ти в окопі, чи де би ти не був. Там розтяжки, гранати їхні, там дуже на то все важко. І вони не жаліють як ні своїх, так і нікого вони там не жаліють. Я вже прикривався іменно ворогом, тому що я бачив, що у мене летять гранати, ну нема чим сховатися. Із дрона скидають гранати.
У тому бою Бєс отримав легкі поранення від ворожої міни. Це коротке відео він записав під час евакуації.
Бахмут. Фортеця Бахмут.
Головне, що ми зараз живі. І йдемо до того, що лікуємось, реабілітації проходимо і знову назад до своїх обов'язків, які взяв у руки обов'язок 28 лютого. І, значить, повинно це бути до кінця, вже задньої немає.
Нині ж хлопці хочуть пошвидше повернутися до свого підрозділу, а Бєс ще й скоріше обняти сина, який зараз за кордоном. І, можливо, колись, як і батько, стане гравцем місцевого футбольного клубу. Але спочатку перемога. Павло Василів, факти тижня, ICTV. Єдині новини.